Як закінчити війну? Є дуже гарний приклад в історії. Друге Хроніки, 14 розділ. Був такий цар Аса. Він, значить, коли прийшов до влади, він повністю прибрав все язичницьке, повністю все поклоніння ідолам, всяким божествам, все це прибрав, статуетки, там сонцю, поклоніння, все і так далі. Все це повністю прибрав і сказав, поклонятися треба єдиному Богу і жити за його заповідями, за його законами. Який результат цього? Бог, Господь, беріг у мирі весь народ з усіх сторон. Написано. З усіх сторін. Так? І далі, коли прийшли вороги захоплювати, так? І це було мільйонне військо. Ви можете все це в Біблії перечитати, цю історію на власні очі, побачити все це, історичні моменти. Мільйонне військо прийшло, уявіть собі. І що робив Аса з священниками, з оточенням? Вони молилися, вони зверталися до Бога, вони сподівалися на Бога, надіялися на Бога, вони кричали до Бога. І який результат? Ви можете все це прочитати, дійсно, це історичні дані. Бог повністю допоміг знищити всіх цих ефіоплян, все це мільйонне військо. Жодного не лишилося в живих. Тобто мільйонне військо, і написано, жодного не було вцілілого. Ніхто не залишився в живих. Тобто, який висновок робимо з цієї історії? Що якщо ми будемо звертатися до Бога, якщо в серці буде Бог, якщо в розумі буде Бог, а не гріх, а не там обман, а не ще щось, гроші, влада чи ще щось буде в нашому мозку і в серці, а Бог буде жити там, в кожному громадянині, в кожному домі, в кожній сім'ї. Отоді буде перемога над будь-яким військом, над будь-яким ворогом і над всім чим завгодно. Тоді Бог тільки буде на нашій стороні, коли ми будемо на стороні Божій. А якщо ми відвертаємося від Бога, живемо грішно, живемо як ми хочемо, тоді Бог відвертається від нас. Тому, друзі, я сподіваюся, всі зроблять правильні висновки. І хай Господь благословить вас і захистить.